Привіт! Не знаю, як ви, особисто я дуже люблю йогурт. Особливо в весняно-літній період, коли спека, коли тепло. Люблю йогурт просто так, з цукром, з ваніліном, з корицею, люблю з полуницею, люблю з чорницею. Прямо віршами говорю. Люблю з джемом, люблю з варенням, тому сьогодні я готую йогурт, йогурт домашній. Приготування йогурта починається з молока. У мене тут в кастрюлі кипить 1,5 літра домашнього цільного молока. Воно у мене закипіло, далі його потрібно кип'ятити мінімум 5 хвилин. Тим самим воно, ну, скажімо так, обеззаражується. Якщо якісь там були небажані бактерії, то вони просто гинуть. Взагалі я люблю йогурт не питний, а такий більш густіший, тому я кип'ячу молоко не 5 хвилин, а хоча б 15. Тим самим я випаровую трішки лишньої рідини, і молоко стає, ну, скажімо так, чуть-чуть жирнішим і чуть-чуть густішим. Як результат, йогурт теж буде густішим. Наступний етап, він не обов'язковий, але при бажанні його можна робити. Я додаю в молоко ложку домашньої сметани. Від цього молоко стане жирнішим, а в жирнішому молоці бактерії йогуртові дуже добре розвиваються. Тобто це сприяє кращому їх розмноженню. Я додав ложку сметани, зараз її розчиняю, молоко ще прокипить хвилин 2-3, і я його виключаю, щоб воно прохолодало. Поки молоко закипіло, я його виключив і воно охолоджується, я роблю слідчу процедуру. Ось у мене є термос на 1,5 літра, зручний, з ручкою. Я роблю слідчу процедуру. Відкриваю термос. Ну, взагалі, він у мене зберігається в відкритому стані, щоб всередині не було запаху. Це звичайний 1,5-літровий термос. Всередині не скляна колба, а металічна. Далі я заливаю в термос окріп. Це в мене вода тільки що закипіла. Я заливаю термос майже повністю окропом. І далі закручую.
Кришку. І залишаю термос так на, поки молоко не прохолоне до потрібної температури. Це я роблю для того, щоб перше прогріти термос, щоб він був гарячий. І друге, я тим самим його дезінфікую. Тому що при виготовленні йогурту потрібно максимально старатись дотримуватись стерильності. Тому що тепле молоко, йогуртові бактерії, туди, якщо якась буде посуда нечиста, це може сприяти розвитку не тільки йогуртових бактерій, а й якихось інших непотрібних організмів. Я ще раз про це наголошую. Старайтесь максимально, щоб все було стерильне. Кипячене молоко повинно прохолонути до 40-45 градусів. Якщо у вас немає термометра, це можна перевірити таким чином. Потрібно опустити мізинець в молоко. Якщо протягом 10 секунд вам не пече, значить молоко потрібної температури. Далі я в молоко виливаю йогурт, який я раніше приготував уже. Тобто я йогурт зробив, його можна використовувати як закваску. Іншим разом, коли я буду готувати йогурт, я покажу, як використовувати молочну йогуртову закваску. Йогурт я вилив в тепле кипячене молоко, перемішав. Зараз я буду виливати його в термос. Ось термос. В ньому протягом десь 45 хвилин, поки охолоджувалось молоко, був кип'яток. Термос зараз нагрітий, я туди виливаю молоко. Молоко, в якому я розвів йогурт живий, який служить закваскою. Молоко я заливаю в термос. От чуть-чуть не вистачає. Далі термос я закручую щільно. Далі я термос ще от так взяв рушником, загорнув, ставлю його. І саме головне, залишати термос потрібно на 6 годин хоча б, щоб молочні бактерії йогурта розмножилися, йогурт заквасився. Протягом цих годин, особливо в перші 3 години, термос Не можна чіпати, не можна рухати. Ці бактерії люблять спокій. Тому я отак ставлю і протягом 6 годин до термоса ніхто абсолютно його не має діла, ніхто не чіпає, не рухає. Він собі там стоїть, а бактерії розмножуються. Пройшло 6 годин, і я починаю відкривати термос. Так, зараз. Так, можу вже сказати, що йогурт вийшов чудовий. Я беру якусь посудину і переливаю йогурт. От вже дуже добре, якщо йогурт не виливається відразу, а так от такими фрагментами виходить, він густий. Так, все. Йогурт я вилив. Зараз йогурт от має таку консистенцію. Він густий, тому його потрібно розбити. Взяти або міксер, або такий пристрій, як у мене, вручну, і сильно перемішуючи, йогурт перетворюється в однорідну таку масу. Тепер йогурт став однорідної консистенції, але він теплий. Його потрібно терміново помістити в холодильник, щоб припинити процес поділу йогуртових бактерій. Я беру йогурт, заливаю в чисту скляну банку. Банку накриваю кришкою і в холодильник. Я наливаю в чашку йогурт, який провів ніч в холодильнику. Добавляю цукор і терту чорницю. Все перемішую. Вийшов чудовий йогурт без консервантів, без наповнювачів, без крохмалю, домашній. Супер!